Мої вітання усім, рада вас бачити. До нашої редакції надійшла нова цікава історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Світлана йшла дорогою. Від сліз вона навіть не бачила, куди йде. Сьогодні підтвердився діагноз її доньки Віти – онкологія. Скільки надій було на скоре видужання, але ні, сподівання марні. Лікар повідомив, що потрібні гроші. Є один онколог, який може вилікувати Віту, але в нього черга. Потрапити просто нереально. А записатися, то лише десь через півроку вони зможуть потрапити до нього. Така перспектива не підходила для Світлани. Поряд із дорогою стояла церква. Дівчина несміливо ступила на поріг, вона не знала, як себе там вести. Тому стояла, дивилася на інших, вони щось шепотіли, дивлячись на святі ікони. Світлана почала пошепки молити Бога, щоб допоміг їй вилікувати донечку. Адже вона маленька, їй ще тільки п'ять років. Від того, що побула в церкві, чи, можливо, щось інше, але Світлана йшла додому з впевненістю, що з Вітою все буде гаразд. Коли наступного дня вона йшла до лікарні, поруч з нею дівчинка побігла на дорогу за м'ячем. Світлана ледь встигла схопити дівчинку за руку, як поряд промчала машина на великій швидкості. М'яч лежав роздавлений. З дівчинкою все гаразд, тільки вони удвох не втримались на ногах і впали. Добре, що Світлана міцно тримала малу, і вона впала на неї. Дівчинка заплакала. До них наближався чоловік. Він допоміг йому піднятися, взяв дочку на руки, почав заспокоювати. Світлані подякував. Говорив, що зробить все, що їй потрібно. Дівчина невесело усміхнулася, навряд чи це допоможе, і пішла в лікарню до Віти. Назустріч їй ішла медсестра, яка працює на тому поверсі, де лежить донечка Світлани. У вікно вона побачила все, що відбувається за лічені хвилини. І Наталя зупинила дівчину і запитала, про що вони говорили. Потім повідомила, що то і є той лікар, який їм потрібен. Медсестра наполягала, щоб Світлана йшла до нього і просила подивитися її дочку. Це той єдиний шанс, який дається їй. Світлана вже знала, як звуть лікаря, тому покликала його. І як тільки побачила його в коридорі, Віталій Петрович одразу впізнав жінку, підійшов із щирою посмішкою і знову подякував за порятунок доньки. «Врятуйте мою донечку», – прошепотіла Світлана. Згодом, коли всі труднощі були позаду, дівчина подумала: таки є Бог на світі. Вона просила допомоги, і він привів її якраз у ту хвилину, щоб врятувати доньку Віталія Петровича. А він натомість врятував її Віту. Дівчинка одужала, вони ще довго будуть ходити здавати аналізи, але найгірше позаду. Попереду їх чекає світле майбутнє. Наразі Світлана часто заходить у церкву та дякує Богові, що допоміг їй. В коментарях, будь ласка, пишіть свої думки стосовно цієї ситуації.